Онкологічний діагноз часто змінює життя пацієнта. Втім, боротьба з недугою завжди починається з точної діагностики. У Буковинському онкоцентрі щодня сотні пацієнтів здають аналізи, від яких залежать подальші кроки – від вибору тактики лікування до корекції терапії.
Кожен пацієнт, який звертається на консультацію в онкоцентр, будь то первинний пацієнт чи пацієнт, який знаходиться в лікуванні, обов'язково має здати, обов'язково потребує здачі певного спектру аналізів. Після консультації у лікаря, онколога, уролога чи будь-якого іншого лікаря, лікарі створюють відповідні аналізи і пацієнт спускається в кабінет забору крові. Тут з'являються штрих-коди згідно електронних направлень, які лікарі створюють в кабінетах. Медична сестра або ж реєстратор бачить відповідно штрих-код того чи іншого аналізу, роздруковують ці штрих-коди і відповідно клеють їх на пробірку.
Електронні штрих-коди дозволяють не лише зменшити час очікування, а й уникнути помилок та пришвидшити постановку діагнозу.
Ми відійшли від того, як було колись, що написали направлення на листочку, відповідно зробили відповідні записи в журналі і здали пробірки в лабораторії. Зараз це не так. Звичайно, це полегшує роботу працівникам, тому що ми не затрачаємо час на пошук аналізів, які, ну, і все одно працює людський фактор. Аналізи в паперовому варіанті можуть загубитись, переплутатись, не донестись в кабінет і тому подібне. І час, відповідно, якщо пацієнт потребує госпіталізації, ми не, не витрачаємо час на те, на пошук аналізів в лабораторії, ми зразу його бачимо на моніторі комп'ютера і, відповідно, тоді друкуємо. Але це і для пацієнтів зручно, бо вони так само не ходять забирати свої аналізи десь кудись, вони відразу приходять в кабінет до лікаря, який їх направив на наступний день, і всі аналізи, які були здані вчора, наприклад, з'являються в електронній системі, і лікар це бачить. Основний забір крові відбувається з восьмої до одинадцятої години, але за потреби кров набирається о тій порі, о тій годині, коли пацієнт звертається на консультацію, тому що бувають різні випадки, буває ургенція, буває так, що кров потрібна і в другій годині, і в третій, тому ми набираємо, коли потрібно. Добре, коли пацієнт приходить зранці внадще, тому що всі аналізи краще здавати в першій половині дня, коли, ну, скажімо так, організм готовий до цього, тому що з, з часом виділяється шлунковий сік, все одно пацієнт десь щось з'їсть, вип'є, і тому аналізи можуть мати деякі похибки.
Тому краще вранці. Якщо пацієнт приходив один день в третій годині дня, то і немає ніякої ургентної ситуації, то ми рекомендуємо прийти на здачу аналізу з восьмої години ранку на наступний день.
Є пацієнти, що не здають наче, відхиляються від цього, але у кожної людини є свої біоритми, свої функціональні здібності організму, так би сказати. Тому вони будуть мінятися. Будуть мінятися показники вуглеводного обміну, такі як глюкоза, такі як сечова кислота, такі як трансамінази, це у біохімічному. Дуже важливе значення є те, що людина напередодні даже закурить, чи вип'є чай, чи каву, не те положення, якийсь стрес. Це все буде відображатися на загальному аналізі крові. Тоді будуть підпригувати лейкоцити, тоді в нас буде е, субпопуляція лейкоцитів не така, теж формула буде інша, і лікарів буде брати це в оману. Чи це було, чи це є від організму, це стресова ситуація, чи це дія ліків, чи це дія якихось досліджень. В той самий день, коли здається аналізи, дуже важливо знати, що не треба проводити якісь діагностичні процедури, такі як ка те, ем ер те. Похибка буває серйозно, координується від значних від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Якщо лейкоцити в нас в нормі до дев'яти, а в людини вже буде дванадцять тисяч лейкоцити, це вже буде свідчити, що якийсь іде інфекційний процес в організмі. Але це можливо те на фоні ліків, на фоні досліджень, на фоні стресів, ці всі показнички будуть зрости. Так в біохімії так же само. Поп'ю чайочок, ще там бутербродчик з'їв, вже холестерин, ліпідограма, це все буде підніматися, глюкоза в тому числі. От в мене не було цукрового діабету, ви мені ставите, похибка буде шість і шість для уже ендокринологічного центру, це вже є сіра зона, яких людей дають на додаткові дослідження, такі як глікований гемоглобін або глюкозотолерантний тест. Тому дуже важливо здавати наче. З восьмої до одинадцятої години здаються аналізи. Чому? Тому що людина кожна має свої біоритми. Кожна система сама по собі функціонує. Кожен аналіт виділяється тим чи іншим органом. Тому будуть похибки. Ще важливо, і хочу наголосити е, такий момент. Е, Якщо ви здаєте дослідження в одній лабораторії, і через деякий час ви перейшли в іншу лабораторію і кажете, от в мене був такий показничок, а у вас такий показничок. До цього не треба відноситися бурхливо, скептично, бо кожна лабораторія має свою референсні значення. Вона виставляє собі або від виробника реактивів, або вона самостійно бере демографічну популяцію людей і визначає, ну це у нас, напевно, ніхто не робить, всі йдуть від виробника.
Тому краще за все, і щоб не було таких дискусій і незрозумілих питань в пацієнтів, здавати в тій лабораторії, де ви були, і проаналізувати, що було напередодні не так. Можливо, ви вживали ліки, можливо, ви там гарну вечерю мали, можливо, ви зробили У З Д, К Т, якісь фізикальні процедури, і це все буде впливати на ці дослідження.
Після того, як пацієнт здав аналізи у поліклінічному відділенні, медична сестра або ж лаборант транспортує пробірки з відповідним біологічним матеріалом до підрозділу клініко-морфологічних досліджень.
У нашому структурному підрозділі функціонують пару основних відділів, які є найважливішою складовою для наших онкопацієнтів, для лікування, динаміки, променевої хіміотерапії. На даному етапі у нас у біохімічному відділі це дуже великий наш відділ, працюємо на сучасному обладнанні, великий спектр досліджень у нас проводяться. Основна функція їх – це дослідження патологій внутрішніх органів, такі як печінка, підшлункова залоза, досліджуємо всі ферменти, аналіти. Загальний аналіз крові – це в нас гематологічний відділ. Ми досліджуємо тридцять два параметри по червоній крові. Та дуже важливу складову визначаємо ми на якісний склад крові, особливо звертаємо увагу на лейкоцити, ну, які можуть підвищуватися при інфекційних або вказують на те, що вже є онкологічний процес, такий як лейкози. Гемостазіологія дуже важлива складова є предопераційною частиною нашої діагностики. Д-димери дуже важливий, тому що більш хіміотерапія впливає на утворення таких, як тромбоемболія легенева або тромбування венозних вен. Цитологічні дослідження. Цитологічні дослідження є основною складовою для скринінгу онкологічних захворювань жіночих органів. Тому дуже важливою є складовою досліджувати певні періоди часу, проходити вчасну діагностику. На, за минулий рік і на цей рік у нас виявили дуже багато патологій відсоткових, як аденокарцинома яєчників, так і раку шийки матки. Також проводимо пунктати молочної залози, лімфоузлів, щитовидної залози. Ну, досліджуємо всі, робимо профогляди всіх районів Раз в п'ятницю наша команда з онкоцентру виїжджає по всіх амбулаторіях, де набирають наші лікарі-гінекологи мазочки, і ми тут на робочому місці дивимося ці профогляди і можемо обхватити більший спектр ну, амбулаторій, які не можуть і не завчасно до нас звертаються. Важливим відділом наших є ще імунологія, де є нам змогу виявити білки, такі як онкомаркери, що нам теж дає і нас спонукає на те, що є в організмі якийсь вже запущений онкопроцес.
Онкомаркер дає лікарю сигнал. Організм почав виробляти білки, невластиві нормі. В онкоцентрі ці важливі дослідження проводять на сучасному обладнанні.
На прийомі в лікаря у нас є ж спеціалісти, сидять гінекологи, мамологи, онкологи. Тому кожен лікар при дослідженні того чи іншого пацієнта, він бачить, що потрібно тут є проблемка після У З Д або К Т молочної залози. Тому він призначає, лікар самостійно, не ми призначаємо, не ми відміняємо, він призначає, що потрібно здати онкомаркер молочної залози. Гінеколог на прийомі теж бачить, що людина вже в такому віці або має сімейний анамнез, тому вона теж може призначати онкомаркер яєчників. Беремо чоловіків, тому в чоловіків та ж сама ситуація, якась гіперплазійка йде, або простатит гострий, і в них є теж в сімейному анамнезі онкологічна патологія, тому вони теж призначають простат-специфічний антиген. Все залежить, скринінгове дослідження ніхто не відміняв, тому потрібно раз в рік здавати ці всі дослідження.
Лікарі радять обов'язково раз на рік здавати онкомаркери жінкам тридцять п'ять плюс і чоловікам після сорока років. Якщо у вас є скарги на самопочуття, важливо не зволікати з дослідженнями та звернутися за консультацією до Буковинського онкоцентру. Тут вас можуть оглянути такі спеціалісти, як онколог, гінеколог, мамолог і уролог. Попри колосальне навантаження, фахівці лабораторії встигають обробити результати того ж дня. Це, в свою чергу, дає змогу лікарям якнайшвидше скласти план лікування для пацієнта.
Періодичність відчувається, я думаю, і на прийомі в лікарів, і в цього літо зима, так, сезонність, городи, ще щось там людей, тому що ми всі живі люди.
Але хочу сказати, що в нас навантаженість кожного дня, ми сприймаємо по двісті — двісті тридцять людей кожного дня. Менше ста людей в нас не буває. Тому нагрузка у нас колосальна, і ці всі наші відділи обробляють цю кров і видають ці ж аналізи в той самий день. У нас не, у нас немає такої затримки аналізів, як в приватних лабораторіях, що ви очікуєте, наприклад, цей же гепатит. Ми досліджуємо два види гепатитів, вони чекають тиждень, три дня, онкомаркери в тому самому числі, треба, потрібно зачекати. Ми робимо в цей день, і в цей день видаля-, видаємо результати.
Аналізи – це не просто цифри у бланку, це підказка для лікарів і маршрут майбутнього лікування. Та найголовніше – це ваша відповідальність. Пройдіть консультацію, виконайте рекомендації лікаря, правильно підготуйтеся і дайте собі шанс на одужання.